Так, ось так виглядає вхід. Перше, що тут відчувається, це великий просторий коридор. Так, ось тут у нас знаходиться кухня, тут у нас кімната, роздільний санвузол. Тут у нас знаходиться кладова і отака ще одна кімната велика. Зараз покажу, як от виглядає кухня. Ось, електрика в нас зроблена. Тут знаходиться газовий італійський котел Ferolli. Тестове опалення вже запущено. Так, далі у нас знаходиться така кімната з отакою нішою під шафу. Так, ось так виглядає роздільний санвузол. Тут у нас по ліву руку кладова така простора також, більше 2 квадратів, і отака простора кімната. Ось так виглядає.